Вітаю! Ви на ютуб-каналі житлового комплексу Great. І прямо зараз дізнаєтесь, що відбулося на будівництві цього Ж К за лютий. Перед тим, як почати, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити важливих новин про цей проєкт. У сьомому будинку закінчили влаштування монолітного каркасу. Сходові марші теж готові на сто відсотків. Цегляну кладку стін влаштували на третину. У восьмому будинку майже закінчили цегляну кладку. Тривають роботи із влаштування даху. Склопакети встановили на сімдесят п'ять відсотків, на тридцять відсотків влаштовані ліфти. В дев'ятому будинку майже закінчили встановлення ліфтів. Вхідні двері влаштовані на чверть. В десятому будинку дахові роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків. Фасадні роботи виконали на дев'яносто три відсотки. Стяжка готова на сімдесят відсотків, ліфти змонтовані на сорок відсотків. В одинадцятому будинку фіналізують дах. На дев'яносто три відсотки готові фасади. Закінчують монтаж ліфтів. І тепер дванадцятий будинок. Тут зробили останній штрих. Закінчили оздоблення місць загального користування. А це значить, що дванадцятий будинок абсолютно готовий. Оздоблення території всього комплексу готово на дев'яносто один відсоток. Житловий комплекс Great – це комфортне життя на відстані дев'яносто метрів від Дніпра в партері лівого берегу. Зовсім поруч Т Р Ц Рівер Мол та станція метро Осокорки. У комплексі передбачене автономне опалення, ліфти у підземний паркінг та цілодобову охорону, а ще спортивні майданчики, власний парк та комерційні приміщення на перших поверхах. Житловий комплекс Great – життя на першій лінії.